Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
У феншуй існує дуже багато символів, інструментів, що дозволяють досягнути бажаного.
Доброго ранку.
Доброго ранку хочеться побажати всім нашим глядачам. Сьогодні ми вирішили, щоб усі ваші мрії максимально здійснилися. Тому сьогодні разом з нами в студії Давид Векуа, і ми будемо вчитися в на... прямо от зараз в нашій студії правильно складати за правилами феншуй карту бажань. І одразу перше питання, а невже вона відрізняється від тих карт бажань, про які ми, ну, періодично чуємо?
Ну, я, те, що я знаю, це просто там кажуть, робіть собі візуалізацію. Там вирізайте автомобіль, який ви хочете, вирізайте будинок, фотографію, так обліплюйтесь, е, пишіть якісь фрази і все.
Так. Але так бажано писати, наприклад, щоб вони вже начебто збулися.
Це класика.
А от е, з вашої точки зору, з точки зору феншуй, як працює ця карта бажань і чим карта бажань по феншуй відрізняється від звичайної, то, що розповідав Саша?
Чим цікава карта бажань за феншуй? Через те, що там є певні сектори, певні напрямки, і карту бажань можна розміщувати в просторі в певному напрямку, або на півдні, або на півночі. Я сьогодні розповім, в якому напрямку краще розміщувати.
Угу.
Плюс там є зони, які теж відповідають древньому, древній карті Ло, Шу або карті з панцирю черепахи. Є така легенда, що древній імператор, він побачив якусь дивну істоту, схожу на черепаху, і в неї на спині були такі, як сектори. І це його надихнуло на створення оцього квадрату, по якому е, і, і розділяються і всі зони фен-шуй в будинку, і так само і будується по цій логіці е, карта бажань.
Угу. З ваших слів зрозуміло, що карта бажань, да, вона квадратна, як мінімум.
Це буде квадрат бажань.
Як вона працює? І вже будемо переходити до формування карти.
Так, на неї треба дивитися, там, не знаю, по п'ять хвилин в день, або як думати весь час, візуалізувати.
З картою бажань вона працює наступним чином. Е, тобто є певне місце, де ви виражаєте і фіксуєте всі свої бажання, все те, що вас всередині мотивує і піднімає вам дух, вам це цікаво. З точки зору психології, це постійне нагадування і фокусування на тих бажаннях, які ви хочете.
Угу.
З точки зору енергетики, через те, що воно розміщується в певному напрямку приміщення, ви ще й підсилюєте енергію цієї сторони, з якої і енергія сторони вас підсилює, і ви активністю своєю підсилюєте енергію сторони. Це так, як ви заходите в приміщення, і кудись у вас око впадає відразу якийсь предмет, тому що він виділяється. Це означає, що він привертає до себе увагу, а значить увага – це енергія. Так само і тут карта бажань, коли вона знаходиться в певному місці, Ти оп, і на неї дивишся. Тобто ти таким, таким чином постійно цей, цю сторону світу, де є сприятлива енергія, поєднуєш з енергією своїх бажань, і вона має більшу реалізацію.
І, і це не має бути таке сокровенне місце, щоб бачили лише ви, щоб ніхто чуже око не заглядало на вашу карту бажань.
Тут, це, е, тут є два варіанти. По-перше, якщо оточуючі вас підтримують, і дійсно не так формально, що ну да, я вірю, що в тебе збудеться, але всередині ви знаєте, що ці люди, так, вони формально вас підтримують, тому якщо так, то тоді таку карту краще розміщувати там, де тільки ви її бачите, щоб інші не заважали своєю енергією реалізації ваших цілей і планів.
Скепсису багато. Угу.
Якщо оточуючи у вас там родина підтримуюча, всі позитивні, розвинені, сучасні, то краще, щоб воно все поєднувалося разом.
Акумулювалося.
От ми зараз бачимо вже м, е, карту бажань, так би мовити, вона поділена у нас по секторам, і вона ще а, розфарбована різними кольорами. Ці кольори так само, це важливо. Це воно впливає, правильно?
Так, ці кольори, вони важливі. Значить, у нас тут є, вони в першу чергу пов'язані з напрямками світу.
Угу.
Північ, південь, схід, захід, і це проміжні. Це південний захід, це східний, пів, південний схід, це у нас північний схід і це у нас північний захід.
Піс- Схід.
Тобто це у нас напрямки, і вони за такою логікою і діляться.
Угу. Ні, тут, тут, тут краще видно, я буду звідси дивитися, щоб правильно формулювати. Тобто ми кожну сферу цю підписали, але кожній сфері відповідає певний колір. Він же ж не просто так, випадковостей феншую не буває.
Так, так, так. Так, сто відсотків. Тобто північ е, у нас з, він поєднаний з синім або чорним кольором. Навіть в українській північ.
А це з північчю чи з кар'єрою?
Це і, тобто символ, е, якщо кольоровий, то це буде синій колір, але північ він виражає у нас е, кар'єру.
Угу.
Тобто кожен напрямок він відповідає за певну, тобто північ відповідає за кар'єру, південь за славу і так далі.
Угу.
Тобто кожен з напрямків він відповідає за певну сферу, і плюс є кольори, які символізують цей напрямок.
Ага, угу. Тобто кольори, які символізують цей напрям.
Так. Так, так, так.
З цим трішки розібралися. Скажіть, чи впливає час, коли ми формуємо карту бажань? І коли цей час краще підібрати?
С- Сезон, <laughs> я не знаю, початок.
Можливо, і сезон, так.
Дуже важливо, ми кожен місяць показуємо, даємо рекомендації, що є певні дати, пам'ятаєте?
Так.
Взагалом цю карту її будують Ну, в ідеалі перед китайським Новим роком, тоді, коли запускається енергетичний рік. Але можна робити і в будь-який час всередині року. Краще вибирати сприятливі дні, ті, які ми рекомендували для... У нас були там певні дні, коли там на два місяці є реалізація енергії, на півроку, пам'ятаєте, сонцестояння, рівнодення, суперові дні для візуалізації майбутнього.
Угу.
А
Сонцестояння рівнодення, зараз буде підсумок, це суперові дні, плюс потрібно подивитися ваш прогноз позитивні, сприятливі і несприятливі дні, і відповідно, і відповідно теж враховувати ось ці сприятливі дні.
Так, в YouTube є.
Отже, вже це запам'ятайте для того, щоб формувати свою карту бажань. А от чи впливатиме ваш настрій і в якому настрої потрібно формувати карту бажань, дізнаємося за мить.
Важлива музична прем'єра на один плюс один Україна. Пісні, що лікують. Співаємо, щоб допомогти нашим героям. Благодійний тур «Нескорені» на підтримку ініціативи Андрія Мацоли. На сцені виконавці нового часу Марта Липчей, Кола, Роксолана, Енджі Крейда. Усі зібрані кошти йдуть на лікування захисників України. Разом до перемоги. Нескорені. На підтримку благодійної ініціативи Андрія Мацоли. дев'ятого липня о двадцять першій на один плюс один Україна.
доброго ранку, друзі! З вами сніданок вихідний. Я Олександр Попов, Давид Векуа. І ми сьогодні створюємо карту бажань. Точніше, вчимося правильно створювати карту бажань за феншуй. Ми вже говорили про те, що феншуй вона ось така, як би, розділена по секторам. Так само важливо колір, тому що кожен колір відповідає за напрямок: південь, північ, захід, схід. І так, так само, бачите, вони у нас підписані словами, за що відповідає кожен з їх кольорів: за кар'єру, за родину, за славу, за кохання, за шлюб. І е, з поверненням.
Дякую.
І е, ми е, закінчили на тому, що е, у нас з'явилось питання, в якому настрої правильно створювати цю карту бажань. Бо я ж розумію, це може бути е, посил такий: я щасливий, хочу бути ще щасливіший, там, спрямувати свої бажання. А можливо, навпаки, це якийсь розрив, якась сімейна драма, і я хочу все змінити. І в мене він здається і...
Ламати, крушити, змінювати.
Ну, він, ну, настрій здається і позитивний, тому що ти хочеш змін, але сам посил від того, що в тебе там розвори, розвалилося.
Руйнівний?
Як правильно, в якому настрої створювати?
Перше, ми ж сказали, що треба вибрати день, треба залишитися самому, щоб не було, хай там є близькі, є, якщо у вас спільна карта бажань, до прикладу, у родини, тоді можна разом робити. Якщо це власна карта бажань, то краще залишитися самому, заспокоїтися, прибрати всі зайві речі, подалі там телефон, ну, можна взяти ноутбук, щоб там може надихатися якимись речами, які ви будете бачити.
І налаштуватися має бути стан краще в інтенсивному емоційному стані не створювати. Тому що е, коли у тебе сильна емоція, то це означає, що ти не знаходишся у спокої. А оця е, точка центру, отут, от, вона і є центр сил і центр мас всіх позицій. Тобто ти маєш бути в рівно, у врівноваженому стані.
Угу.
І ця карта, вона нам показує, що тут в центр всередину ми обов'язково поміщаємо себе, себе красивих.
Себе потрібно, так? Угу. О!
Ми сьогодні зробимо карту бажань для вас, для сніданку, для того, щоб був успіх і процвітання і ще більша популярність, і для того, щоб глядачі були задоволені і щасливі від переглядання цієї передачі.
Це, до речі, цікавий нюанс, тому що я ніколи не чув при створенні карти бажань, щоб е, десь ти маєш себе розміщати. Ми завжди зазвичай розміщай свої бажання, мрії, а тебе в цій, в цій композиції немає.
Але тебе там, да.
В цьому, я не знаю, як це виріз.
А за феншуєм обов'язково ти маєш бути в центрі.
Так.
Це цікаво.
Так, треба вибрати фотографію, на якому ти зображений щасливий, радісний, можливо, якийсь момент життя, де ти, ну, ти точно знаєш, що ти там щасливий.
Піднесений.
Якщо це сімейна карта або карта, там, то тут всі члени родини мають бути разом. І ми поміщаємо себе в центр. Центр – це у нас стихія земля, і все навколо цього у нас рухається. І ми починаємо з кар'єри, тобто так, так, поч...
Це потрібно так починати з кар'єри і рухатися по часовій стрілці?
Так, і рухаємося по часовій стрілці. Тут у нас е, це називається Джень, Юань, е, Хн, Лі. Це чотири етапи. Це зародження, це проявлення, це досягнення максимальної сили інтенсивності, це збор, аналітика, результати, і заново починається весь цикл. І так постійно рухається. Так само і рік.
Отже, ми пишемо чи знову ж таки картинку фіксуємо в зоні, наприклад, кар'єра.
Так. Ми, ми робимо і візуалізацію, і картинку. Ми тут можемо писати якісь побажання е, собі. Тут ми можемо малювати якісь символи, якісь фрази собі писати. Тобто ми будь-яким чином.
Ставити, наприклад, мету. А як писати? Наприклад, е, сніданок вихідний отримав е, телетріумф.
Хочу телетріумф.
Е,
Уже так, як ніби це збулося?
Так, треба, треба писати в поточному часі. Це більше для формування свідомості всередині нас. Так наша свідомість працює. Ті е, факти, які звучать як вже дійсні, вони ті факти, які як майбутні, то ти якби маєш рухатися, думати про це. А ті факти, які вже як дійсні, то ми їх е, пишемо е, в поточному часі. Це вже збулося. Тобто тут так, отримав телетріумф.
Угу.
Знання. Давайте скажемо, що е, в сніданку вихідному е, постійно з'являються нові експерти і цікаві теми, і рубрики розвиваються.
Почекайте, постійно з'являються чи з'явились нові експерти?
А я думаю, що і так, і так. І з'явилися, і з'являються, тому що завжди цікаво, щоб був рух. Може, М- може і з'явились, може і з'являються.
Добре. Угу.
Але все одно, тобто знання це у нас буде про якісь, про все, що нове е, з точки зору інформації, про розвиток.
А тут зараз буде фотографія Ігоря Циганика в родині.
Е, в родині, е, ну, подивимось, може тут десь Ігор і запрятався, але мені здається, що його тут немає. Ем, але, е, тобто, родина – це у нас команда. Це у нас команда, всі разом. Зрозуміло, що в рамках е, сніданку це у нас буде вся команда, яка працює. Це і оператори, і сценаристи, і редактори, і продюсери, і ведучі, і всі-всі-всі, і гримери.
Угу.
Всі у нас будуть в родині. Тобто це, якщо ми для сім'ї, то ми скажемо, що, зрозуміло, це всі члени родини.
Угу.
Тут вже можуть бути бабусі, дідусі, тобто широка родина.
Сюди можна формувати що? Подорож родиною чи просто якесь благополуччя родини?
У нас для подорожі буде окремий сектор, тобто, то, тобто тут просто, тут іноді буває так, що, е, так, що тут про, про любов, про, про те, щоб родина як, ем, як спільна якась е, команда, тому що ми все одно йдемо по життю, ми приходимо додому, а там у нас ті люди, які нас підтримують, з якими ми постійно.
Ага, подорожі – це окремо. Щоб не було розладів ніяких. Угу. Разом.
Це наша родина, це і є, по суті, команда.
Переходимо до наступного пункту – це багатство.
Так, багатство.
Там треба квадратик побільше, я так розумію.
Тут, я думаю, все зрозуміло, а тут,
Саша, ти такий грошоорієнтований.
Будинок, машина, гроші. Ну, таке життя.
тут насамперед більше е, мова йде про фінанси та про гроші. І тут ми маємо візуалізацію картинок. І от дивіться, ну в даному випадку бачимо, ми тут е, краще, щоб картинки вони співпадали з тими фінансовими та комерційними сумами, які у вас є. Можна...
Ну, або писати «хочу заробляти стільки-то в... протягом наступного року».
Я за... Так.
Або я, зар... я заробляю.
Так, я заробляю стільки-то протягом...
А як от багатство має відрізнятися від кар'єри? Тобто в кар'єрі ж теж є історія про те, що я хочу отримати. Я там отримав посаду директора компанії. І воно, по суті, перегукується з багатством, тому що і зарплата під,
Так.
А може, ти там витрат матимеш більше?
підніметься.
І поява телетріумфу не означає, що тебе зарплата збільшилась.
Чого це?
Це працює наступним чином, що е, всі сфери, вони породжують і контролюють одна одну.
Угу.
Тобто тут є тут глибока взаємодія, вони просто так на сектори намальовані, але насамперед кожен з секторів, він взаємодіє з іншим. І сто відсотків кар'єра, вона породжує і родину, і багатство. Тобто цей сектор підтримує ці сектори. Тому що коли в тебе росте кар'єра, в тебе е, більше з'являється, ну, ти стаєш вищим статусом, якщо ти там незаміжній або незаміжня, до тебе з'являється більше уваги. І з часом створюється родина.
Багатство починає процвітати теж через владу. Тобто, якщо у тебе, чим більше в тебе влада, рівень багатства, він теж збільшується.
Угу.
Значить, так.
Ну і ось так ми заповнюємо і наступні сектори. Там, де слава, якої саме слави ми хочемо, кохання, шлюб, як тут. Писати конкретну дату, коли хочу вийти заміж чи одружитися?
Тут славу, тут ми, зрозуміло, пишемо про всі е, досягнення, які публічні, так? То тут, про, тут можуть бути, якщо до сніданку, тут може бути про рейтинги, про щось, е, яке підтверджує визнання великої широкої аудиторії, ну, національні якісь риси в рамках.
Угу. Угу.
Якщо для людей, то зрозуміло, це якщо там хтось блогер або е, просто пов'язаний так чи інакше, слава – це те, що про вас кажуть інші люди.
Угу.
Навіть на роботі, навіть це теж слава, вона називається. Тому тут можуть бути всі досягнення, якщо у людини є амбіції, е, щоб її визнавали. А у, у кожної людини є.
Угу. Сто відсотків. Давайте перейдемо до іншої цікавої е- квадратику, кишеньки карти бажань, кохання та шлюб.
Є так. Тут у нас кохання та шлюб. Так. І тут ми розміщуємо, зрозуміло, будь-які фотографії, які і надписи або малюємо, або візуалізуємо. Іноді є навіть така прикольна практика. Ти пишеш, ну, якщо там дівчина, вона там незаміжня, хоче заміж, вона пише, який зріст потенційного кавалера, який ем, колір волосся,
Колір волосся.
Але чи не обмежує вона так своїх потенціалів?
вік. Обмежує, а як же? А коли ви когось виберете, ви обмежуєте себе, у вас більше, ти одного вибрав?
Ну, от напише вона метр вісімдесят, а прийде метр сімдесят вісім, вона скаже, не підходиш моїй карті бажання метр сімдесят.
Ні, ну зрозуміло, що там, що там, якщо по всім іншим параметрам це співпадає, то це, це ж відразу в тебе є всередині відчуття, ти розумієш.
Завжди включайте голову.
Так.
Діти та творчість.
Діти та творчість. Тут у нас, якщо, о, ми маємо сказати, якщо про шлюб і про кохання в рамках сніданку, то це ми скажемо про партнерство з іншими, пар, іншими партнерами саме для...
Людьми. Угу. А, по проектам, так.
для... Так, ну якщо ми так скажемо. Значить, діти і творчість це вже у нас завжди результати. Тобто це, це вже результати оцього всього. Діти і творчість.
А якщо це компанія, то це можуть бути якісь дочірні там рубрики, проекти, наприклад.
Так, рубрики, проекти, і це може бути ем, теж, коли досягнутий якийсь результат, до прикладу, успішний проект, який завершився.
Угу.
Такі теж є, і вони не продовжуються. Це вже буде результат. Він буде класний, так, може бути там другий сезон, але це вже інша історія.
Угу.
Це вже теж буде відноситися, якщо ми вже вкрутимо енергетику сніданку сьогодні, то давайте так і казати. І у нас останній сектор, він залишився, це подорожі, так? Подорожі. І в подорожах ми скажемо, що ми всі хочемо, насамперед є така загальна ем, Загальне бажання «я хочу подорожувати і насолоджуватися життям». Це багато людей так е, свою загальну мрію характеризують, але насамперед без роботи, без слави, без кар'єри, без родини, без знань – це дуже однобока історія, але в подорожах ми помічаємо міста е, або місця, де ми хочемо побути, відпочити і насолоджуватися життям.
Може, і з подорожі початися кар'єра, знання, родина і все інше.
За феншуй потрібно.
Так, так, так. Воно ж воно породжує один одне.
Цікаво, дякуємо вам. Ось так запам'ятайте. Завжди є YouTube в доступі для того, щоб в деталях все передивитися, зазначити, з яким настроєм потрібно робити карту бажань, в який день починати, коли продовжувати, з якого сектору, як заповнювати. Все це відтепер буде жити в YouTube. Користуйтеся, і нехай усі ваші мрії здійснюються.
А, а так, головне, робіть, і нехай воно для вас працює.
Працює для вас. Давид Векуа був сьогодні з нами. Дякую вам, Давиде. Дякую за ваші знання.
Дякую вам.